Усім привіт! Мене звати Оксана і ви завітали на мій в'язальний канал. Е, ну що ж, дівчатка, ви вже зрозуміли, що якщо мапа у вас в полі зору, значить ми знову продовжуємо мандрувати. Сьогодні у нас другого серпня і ми знову продовжуємо мандрувати нашою мальовничою Україною. І так, е, Олічка була дуже щедра минулого тижня, <clears throat> і вона викинула кубики, мені випало аж шість годин. Це вперше за <clears throat> сім тижнів нашого проєкту мені випадає шість годин. Не знаю, <laughs> радіти чи плакати, тому що часу дуже обмаль, але я сподіваюся, що я все встигну. І так, я зупинилася на цифрі. Так, дівчатка, я вибачаюся за посторонні шуми. У мене дуже тут чути, хоча вікно не відкрите. Е, так, я зупинилася на циферці шістнадцять. Ні, не шістнадцять, де ж шістнадцять? шістнадцять це було минулого тижня. Я вже запуталася. Я ж в Одесі. Так, я Одеська область зупинилася. Ось тут. Одеська область. І якщо я пров'яжу своїх шість годин, раз, два, я проїжджаю Херсонську область, я проїжджаю транзитом Запорізьку область, три, чотири, Донецька, п'ять, шість. Я, по-моєму, я опиняюся в Луганській області, наскільки я зрозуміла. Ну, але це буде попереду. А зараз ми визначимося із процесом. Я вже, верніше, визначилася. Мапу відкладаю на бік. І я беру з собою знову ж світшот. Я вже трошки промелькалася вам, правда, дівчата, і ним. Ну, але що ж зробити? Мушу я його дов'язати, і шість годин – це чудова нагода дуже гарно його просунути. Я вчора трошки пов'язала, думала відзняти вступ в в'язальні мандри, але було вже досить пізно, коли внука забрали, і я не хотіла при штучному освітленні знімати відео. То я пров'язала просто так, десь так двадцять п'ять рядочків, по-моєму. Так, ставлю маркірочок Ставлю маркерочок. Ой, зараз саме краще тут ставити на виворітній петельці. Так, щось тут у мене вже є. А що це в мене є? Ага, це маркер початку ряду. Ну, в принципі, його і не дуже потрібно. Так, включаю свій таймер. Таймер перепрограмовую. Так, дівчатка активно пишуть в чаті. Е, так, ні, не запустити, а треба нам нуль, шість. шість годин. Так. шість годин я буду в'язати цей виріб. І що ж, не перемикайтеся, я біжу в'язати, а у вас пройде всього-навсього секундочка, і ви побачите мій результат. Так, дівчатка, рада вітати вас знову. У вас <laughs> пройшла секундочка, а у мене пройшло, ну, багатенько пройшло часу, я не пам'ятаю, коли я почала знімати, вівторок, напевне, що так, а сьогодні п'ятниця. Так, і що вам хочу сказати? Хочу вам сказати, що я вив'язала свої години. Так, хочу вам показати свої вив'язані години. Так, сонечко трошки засвічує, але іншого часу, щоб зняти, в мене не буде. Я відв'язала своїх шість годин. І, беручи до уваги те, що зараз, сьогодні у нас п'ятниця, це дуже хороший результат, тому що минулі рази було менше годин, але я не встигала вив'язувати. Так, дівчатка, показую свій результат. Ой, маркерочок тут, але навіть не знаю, чи добре я зробила, що я його вчепила. Чому? Тому що я перев'язувала. Е, ну, приблизно на тій самій довжині я чіпала маркер, вив'язала вже, ну, десь так я була вив'язала, ось тако. І я подивилася, що рукавчик мені заширокий. Е, і що ж, я все розторочила знову до підрізів і м, набирала чуть менше петель на підрізи, а також я м, робила збавляння по підрізах. Ось таким чином. Тому я не знаю, чи цей... Потім я вчепила знов той маркер, але він вже суттєво не відіграє ролі. Так, і я вив'язувала далі довжину, вив'язувала, вив'язувала, і в мене закінчився моточок. І що ж я зробила? Я Оскільки я мудрувала, як я маю звузити той рукав, щоб воно пропорційно було, гарно дивилося. І вирішила я вив'язувати таку, такі збавляння по підрізу, щоб не забути, скільки, куди і чого. Хоча я записувала, але знаєте, коли пров'язуєш рукава довший час, а я можу так пров'язувати, тому що я не дуже люблю в'язати рукава, я вирішила знову ж таки почати в'язати інший рукав. І я почала вив'язувати інший рукав від підрізів. Також я тут пров'язала ті самі збавляння по підрізах. От, і вив'язала вже ось стільки, таку довжину. Так, давайте я зараз поміряю, скільки мені вдалося. Так. Е, другого рукава я пров'язала, ну, тако порахуємо, дванадцять сантиметрів. Ось так. І цього рукавчика я пров'язала, так, ще раз зараз дивимося, я пров'язала е, ну, вважаємо тридцять сантиметрів, тому що я все рівно перев'язувала. Перев'язувала. Ну, непоганий результат, враховуючи те, що було зв'язано, попорола, знов в'язала. Я задоволена. Задоволена тим, що ще чуть-чуть і світшот буде нарешті готовий. Щось довго він в мене в'яжеться. Якщо чесно, він вже мені трошки піднадоїв. Хочу зв'язати і щоб вже на осінь син носив. Ось такі результати. Я рада, що я гарно попрацювала. Цікаво мені буде на наступний тиждень, скільки у мене буде годин. Мені здається, що Віка має кидати. Цікаво, скільки це Віка має, кинеть мені годин на мандри. Так, і що ж, дівчатка, давайте переходимо до нашої мапи. Я зупинилася на Одеській області, ось тут. Так, і ми з Одеської області з вами мандруємо, проїжджаємо в, заїжджаємо в Херсонську область. До речі, хочу зупинитися трошки я тут на Херсонській області, тому що Колись свого часу ми дуже часто їздили на відпочинок в суто Херсонську область. Перший відпочинок, який ми їхали, це було дуже давно. Це було близько тридцяти років назад. Ну, не тридцять, а десь, до речі, я вибрала деякі фотографії старшому синові тут. Йому тут три роки, по-моєму, минуло, чотири мало бути. Ми відпочивали тоді в Лазурному. Це був перший відпочинок наш, такий сімейний на морі, і дуже хороші спогади. Навіть не віриться, навіть не віриться, тому що <laughs> зараз внук трошки менший, йому буде має бути два. Ось такі спогади чудові. І це ось таке. А це, напевно, що ми... Ні, напевно, що це саме Лазурне, так. Це саме Лазурне, тому що я бачу, що Вітя тут досить такий <laughs> ще маленький. І в мене також та сама зачіска, тобто я пострижена. Це Лазурне. Це ми відпочивали. Зараз я вам скажу, це, напевно, що був дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік. Дуже давно це було. Ми відпочивали, по-моєму, там в Лазурному. Відпочивали ми також в Залізний порт. Отут. Отут. Дітки вже старші. Вітя старший. І це Залізний порт. Частенько ми їхали. До речі, відпочинок в Залізному порті нам дуже подобався. Ми часто потім їздили. Лазурно трошки глибше саме море, а Залізний порт, Скадовськ, ну, в Скадовську ми не були, а в Залізному порті ми дуже часто зупинялися, і для дітей там нам дуже хороший відпочинок, тому що море саме воно мілке. Ну, як ви бачите, тут трошки був шторм, діти на хвильках плавали, гралися. Цікаво було, цікаво, дуже є що згадати, зараз фотографії переглядаєш. Ностальгія така за тими, <laughs> за тими часами. Шкода, шкода, тому що зараз Херсонська область також в окупації і ой, тяжко це все сприймати. Можу тільки уявити, що там, що там робиться. Так, це такий відступ ліричний був, а ми мандруємо далі. І що ж ми? Ми мандруємо. Херсонську область ми проїхали.
Е- проїжджаємо транзитом Запорізьку область. Ніколи я не була в Запорізькій області. І ми заїжджаємо в Донецьку область. Також ніколи мене там не було. Донецька, Донецька область. В Луганську заїжджаємо двадцять п'ять і циферка двадцять шість. Ось тут я зупиняюся. Так, зупиняюся я в Луганській області. Що можу сказати? Рівним чином нічого такого не можу сказати, тому що я також ніколи не була в Луганській області. Е, знаю, що це є сама східна точка нашої України. Знаю, що там дуже-дуже проблематична обстановка зараз і взагалі останніх вісім-дев'ять вже скоро років буде, вісім років, дев'ять років, багато-багато часу там ведуться бойові дії і важко там. Е, ну, як би там не було, е, що я могла трошки так подивилася, що я можу сказати про Луганщину. Вона дуже щедра на природні ресурси. Тут дуже плідні чорноземи. Тут немає таких гір, в основному тут йдуть степові рівнини. Єдине, що тут є такі своєрідні скелі особливі. Такий, такими скелями визначними це є, вони називаються королівські скелі. І протяжність цих скель є півтора кілометра. Також, що можу сказати, що поблизу цих скель є дуже-дуже старий дуб, йому понад триста років, і заввишки він має двадцять метрів. Дуже надіюся, що дуже скоро наші Збройні сили, наші території всі повернуть, і Луганську область в тому числі. Тому що наша Україна цілісна, і це все є наші землі.
Ну що ж, на цьому будемо, напевно, що ми з вами прощатися. Е, так, моя Джесуня теж хоче з вами поговорити. <laughs> Підбирала я такий момент, щоб, щоб було тихо. Ну, не виходить у мене, щоб було тихо. Як не діти кричать під вікном. <laughs> То моя Джеся вирішила з вами порозмовляти. Ну, давайте на цьому будемо завершувати нашу розмову, бо це, напевно, що буде надовго. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам тихого дня, вечора, тихої ночі, хто коли дивиться. Хай у вас все буде добре і дуже вас прошу, єдине, бережіть себе і не ігноруйте тривоги. До скорих зустрічей. На все добре, усім пока.